Вітаю вас, друзі! Сьогодні 1 липня і з вами Валерій Клочок. Буквально за 10 днів відбудеться дуже знакова подія – саміт НАТО, куди запрошені і ми, але Зеленський ставить під сумнів поки що доцільність свого візиту, тому що від членів Альянсу не чути чіткого сигналу про наші перспективи в Альянсі. Але я більш ніж переконаний, що Зеленський там буде, і рішення для нас будуть дуже позитивні, і цей саміт буде багато в чому визначати долю всього світу надалі. Тому що на кону стоїть питання успішності нашого контрнаступу, за підсумками якого можуть відбуватися дуже цікаві події. Які саме? Справа в тому, що останніми днями у виданні Washington Post з'являється кілька статей, які конкретно торкаються наших подій, подій в Україні і розвитку війни Росії проти України і нашої обороноздатності. Буквально 2 дні тому ми читали повідомлення, я вам про це розповідав, що у Пентагоні нібито розглядають питання про передачу Україні ракет ATACMS до систем «Хаймарс» з дальністю понад 300 кілометрів. Це надважливе питання для України. Ми ці снаряди просимо вже давно, тому що вони даватимуть нам змогу вражати сили противника на велику відстань в тилу. Пригадаємо, яка неймовірна ефективність була систем «Хаймарс» минулого року, коли ми звільняли правобережжя Херсонщини. Дійсно, завдячуючи саме їм, ми змусили росіян вийти самостійно із правобережжя. Так, це був так званий жест доброї волі, але під потужним тиском артилерійських систем, які нам передали американці. Зараз поки що є спростування з Білого дому, що нібито вони таке рішення не ухвалять. Але я думаю, що вірити достеменно в це повідомлення не варто. Чому, я пояснюю вам далі. Пізніше, буквально позавчора, з'являється у цьому виданні інтерв'ю Валерія Залужного. Так, це знову The Washington Post. Вони з постійною періодичністю публікують фактично багато інформації про те, як розвиваються події в Україні. А інтерв'ю Залужного цікаве тим, що в ньому він конкретно засуджує Захід в непоквапливості передачі достатньої кількості озброєнь для успішного контрнаступу, який багато в чому формуватиме наші позиції, в тому числі і на саміті Альянсу, про це говорив Зеленський. Основною претензією до Заходу від Залужного є відмова про швидку передачу авіації. Я вам детальний аналіз вчора цього інтерв'ю робив, але просто скажу одну тезу. Нагадаю, що Залужний сказав, що без авіації зараз йти воювати – це все рівно, що воювати з луками та стрілами. Ну і от сьогодні у цьому ж виданні публікається ще один матеріал, який стосується безпосередньо України. У ньому висвітлюється поїздка до України не анонсована керівника Центрального розвідувального управління США Вільяма Бернса. Він був у нас, як виявляється, минулими вихідними, зустрічався із Зеленським і іншими високопосадовцями. І за підсумками цього візиту йому була повідомлена повідомлений план дій, до якого схиляються в Україні. Наскільки він правдивий чи неправдивий, судити буде складно, але я думаю, що обговорити його дуже цікаво, тому що Вільяму Бернсу наше керівництво повідомило, що має на меті кілька цілей, які хоче досягнути до кінця цього літа. По-перше, повернути до осені значну територію, яка нині окупована росіянами. Друге, перемістити артилерію та ракетні системи, можливо, навіть і «Хаймерс» з дальністю саме снарядів 300 кілометрів на кордон з Кримом, який поки що окупований Росією, і нібито є така думка, що військовим шляхом Крим звільняти ми не будемо. Третє, просуватися далі на схід України. До якої межі не уточнюється, але, можливо, навіть до кордонів 91-го року, що, як на мене, поки що мало ймовірно через потужне замінування території росіянами, які вони займають. Ви знаєте вже багато повідомлень про те, що це сильно ускладнює зараз рух наших Збройних сил України. І четверте, після досягнення оцих цілей виходити на переговори з Москвою. Вони відбудуться вперше після їх зриву у березні 2022 року. Ну і за словами обізнаних, саме ось такий план має бути реалізований до кінця літа, але йому, я думаю, що буде багато в чому сприяти і рішення, яке пролунає саме на саміті Альянсу НАТО 11-12 липня. Журналісти The Washington Post просили прокоментувати ці події самого Вільяма Бернса або кого-небудь із ЦРУ, але, ну, звісно, що вони відмовилися. І це абсолютно логічно. Але є цікава деталь, про яку вони пишуть, що поїздка Бернса відбулася якраз в період, коли на Росії відбувався заколот Пригожина. І саме в цей момент Вільям Бернс телефонував своєму колезі Наришкіну і запевняв його в тому, що ні Україна, ні Сполучені Штати Америки не мають ніякого відношення до цього заколоту, хоча росіяни активно просувають тезу, що нібито весь цей непорядок на Росії був інспірований і підігрітий саме із Заходу, і Сполученими Штатами Америки. Нині вони навіть проводять дуже потужну інформаційну кампанію про те, що дії Вагнера в Україні під час проведення так званої спецоперації були невдалими. Ну, це, власне, їхня історія, очікувати від них чогось іншого, в принципі, було б і не варто. Щодо наших оцінок контрнаступу і критики, яка лунає із Заходу, про що пишуть саме у цій статті. Бо Захід наголошує на тому, що контрнаступ відбувається не так швидко, як того хотілося. Ну, реакцію Залужного ви знаєте, він сказав, що це не шоу, за яким ви можете споглядати по телевізору, і там гадати, чи то на картах, чи як інше, чи швидко то відбувається, чи не швидко відбувається. Зеленський так визнав, що контрнаступ йде повільніше, ніж хотілося б. Ну і навіть Залужний підтвердив, що є знищена військова техніка, яку нам Захід уже передавав, і Леопарди 2, і бойові машини Бредлі. Але ну зрозуміло, що, як каже Залужний, і тут я абсолютно з ним погоджуюся, вони сюди приїхали не на парад, і вони направду можуть бути знищеними. Але міністр оборони Резніков говорить, що це не найголовніша подія. Головна подія щодо контрнаступу ще попереду, і навіть Ентоні Блінкен зараз перебуваючи у своєму турне дипломатичному, також запевнив, що це лише початок контрнаступу, а Залужний закликає до терпіння і сказав, що наступ ведеться так само старанно, як можливо. Про це пишуть журналісти Washington Post, тобто, ви зверніть увагу, є дуже суперечлива інформація про те, що і недостатньо зброї, але ми все-таки робимо все можливе для того, щоб показати успіхи контрнаступу саме до початку саміту у Вільнюсі Північно-Атлантичного альянсу, і про це говорить навіть і Зеленський. Яка ж мета загалом цих дій, про які озвучили Уільяму Бернсу? Наступним чином це звучить так. Цілком можливо, що вони, тобто українці, ми, зможуть перерізати сухопутний міст до Криму, або захопивши місцевість, або поставивши її в радіус дії «Хаймарс» та іншої артилерії, але багато що залежить від рівня виснаження. Про це говорять військові аналітики для видання Washington Post. Тобто мається на увазі, що розглядається навіть сценарій, коли певні території на півдні чи сході не будуть зайняті Україною, але вони будуть знаходитися у зоні ураження наших артилерійських та ракетних систем, проти яких Росія дійсно чинити спротив не може. Ви запитаєте просування. Просування складне, ще раз наголошую, це мінування. Мінування просто неймовірне, воно кілька разів більше, ніж то передбачено регламентами навіть самих Збройних сил Російської Федерації. Далі у виданні пишеться дуже цікава фраза, що погоджуючись не брати Крим силою, Київ тоді вимагатиме від Росії прийняти будь-які гарантії безпеки, які Україна може отримати від Заходу, так заявляють українські чиновники. Тобто, якщо ми будемо тримати в зоні вогневого ураження Крим, то Росії доведеться просто піти на ті угоди, які буде заключати Україна та Захід. Ви запитаєте, яким вони взагалі боком? Прямим, я вам відповідаю. Справа в тому, що будь-яка угода, яка буде давати Україні гарантії безпеки у вигляді фінансів, військової техніки, зрозуміло, буде мати реакцію на Росії. Вони про це говорять постійно. Вдаються чи то до ядерного шантажу, чи то до ракетних ударів по Україні. Якщо вони погодяться на ці, мовчазна згода, звісно, гарантії безпеки, то таких дій вчиняти проти України вони направду не будуть. І аналітики кажуть, що саме обережний, да, такий підхід України в перші дні наступу і означає виклики, які стоять перед нами, про які говорив Залужний. Тому стаття про візит Вільяма Бернса до України, керівника Центрального розвідувального управління США, і те, про що йому говорили, і дії, які зараз вчиняються на фронті, вони дуже близькі до істини, тому що проблем направду багато, а для їх вирішення ми не отримали достатньо зброї. Передача, наприклад, авіації, швидше за все, відбудеться, ну, в кращому випадку, як сказав Залужний восени цього року, а можливо навіть і до кінця року. Зеленський сьогодні вкотре сказав, що він поки що не має чітких графіків підготовки наших пілотів. Хоча я не виключаю, що пілоти готові, літаки також, але команди про передачу застосування їх немає. Так само, що стосується, наприклад, снарядів ATACMS, я не виключаю, що вони вже в Україні, але погодження на їх використання має надійти від Сполучених Штатів Америки. І, друзі, на жаль, ми є заручниками такої ситуації. Окрім того, я вчора вам проводив детальний аналіз інтерв'ю Залужного і говорив, наголошував на тому, що є величезна проблема у виготовленні достатньої кількості снарядів, боєприпасів, військової техніки для потреб України. Такі ж самі проблеми зараз і на Росії через введення 11-го санкційного пакету, який затвердив Європейський Союз буквально днями, спроможності з виробництва додаткового військового обладнання на Росії суттєво зменшиться. І вони постають перед проблемою введення успішної війни на території України. Це вони також чудово розуміють, плюс заколот Пригожина їм зараз створює багато інших проблем. Але, до прикладу, що стосується саме нашого членства в НАТО, як пише видання, доля, яка буде визначатися у Вільнюсі 11-12 липня, ще раз наголошую, поки що підвисла в повітрі. Втім, це за твердженням самих журналістів, я абсолютно не розділяю їх тут думки і говорив, і говорю, переконаний в тому, що нам дадуть чітку перспективу членства в НАТО і визначать те, в якій формі найближчим часом це відбудеться. Якщо, до прикладу, не буде військового повернення Криму, то я не виключаю, що ми отримаємо членство навіть і в липні цього року, тобто до кінця цього року, можливо, і таке буде. Але далі будемо звільняти Крим за погодженням з Північно-Атлантичним альянсом. Таку версію, зокрема, виказував екс-держсекретар Сполучених Штатів Америки Генрі Кісінджер в виданню The Economist ще місяць тому. Ну, я не думаю, що це було просто так випадково сказано. Але що стосується наших переговорних позицій, сьогодні Зеленський вкотре зробив заяву. Сьогодні до України приїхав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, і вони давали прес-конференції. Там Зеленський наголосив на тому, що щодо ситуації на полі бою і чи готові ми до дипломатичного врегулювання і до якого дипломатичного врегулювання, якщо ми будемо на кордонах до 24 лютого. Бо саме і такий варіант розглядається, я також вам про це раніше розповідав. І це треба чути, друзі. Це не наші кордони, сказав Зеленський, які були 24 лютого. Там була контактна лінія між нами і окупантами. Зеленський відкидає зараз варіант дипломатичних переговорів з Росією, якщо вони не виведуть повністю свої війська з території України. І далі він говорить, і тому ми ще раз підкреслюємо, Україна буде готова до того чи іншого формату дипломатії, коли ми будемо дійсно на наших кордонах, на наших реальних кордонах згідно міжнародного права. Не підтримати Зеленського, звісно, не можна. Але якщо, наприклад, Росія заявить про готовність відведення своїх військ впродовж якогось періоду, то безумовно це означатиме припинення активної фази війни. Так, це несе загрози її замороження, я цього не виключаю. Але є чимало факторів, від яких ми залежимо, це західна підтримка. Вона не зменшується. Іспанія сьогодні також оголосила про те, що передає нам додаткові системи стримування агресії противника. Але, ну, як говорить Залужний, коли тут немає авіації, то ці всі надані системи, вони не будуть настільки ефективними або достатніми для того, щоб ми здійснювали успішний контрнаступ за тими графіками, які їх хоче Захід. Тому події зараз дійсно накалюються, нагріваються до неймовірної температури. Дипломатичні перемовини, інсайдерські зливи, візити розвідників ЦРУ і інших країн до України, переговори на найрізноманітніших рівнях вони тривають. Вони активно триватимуть дійсно до Вільнюського саміту. Днями пройшло засідання Європейської ради, де були присутні керівники членів країн Європейського Союзу, рівню президентів та прем'єр-міністрів. Там був присутній і Єнс Столтенберг. І він говорив, що ми не можемо не врахувати, тобто НАТО, той факт, що Україна вже отримала фактично кандидатство в члени Європейського Союзу. Відтак і ми повинні ухвалювати відповідні рішення. Для Росії це вкрай поганий сигнал, але хороший для нас. Для них це дуже серйозний виклик. І я думаю, що Захід це розуміє, тому рішення однозначно буде на нашу користь. Я в цьому, відверто кажучи, не сумніваюся. Але багато в чому буде визначатися позиція НАТО саме успішністю контрнаступу, тому що Зеленський не випадково про це говорить. За цим усім буду слідкувати, вам буду обов'язково повідомляти, розкладати на деталі зі своєї суб'єктивної, звичайно, точки зору. З нею ви можете не погоджуватися. Якщо погоджуєтесь чи ні, пишіть у коментарях, буду радий їх почитати, з вами їх обговорити, відповісти. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!